Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик дужка гривня, знак питання долар нуль». Я є її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин! Минув перший тиждень воєнного стану в Україні. Ну, в принципі, норм. Просили ж не панікувати, от і не панікую.
Не буде обмеження прав, не буде обмеження свобод.
Прем'єр радить українцям не панікувати, а зберігати спокій.
Зберігаю, живу звичайним життям.
Живіть звичайним життям.
Ось, наприклад, міністр інфраструктури Володимир Омелян на наступний день після оголошення воєнного стану навіть не взяв на роботу кулемета. Щоб не сіяти зайвої паніки, прийшов тільки у камуфляжі. А ось взагалі еталон дзену. За весь час голосування за воєнний стан у парламенті на обличчі Олександра Турчинова не здригнулося жодне підборіддя. Та більше за всіх не панікував спікер Верховної Ради Андрій Парубій. Він навіть закон про запровадження воєнного стану підписав через 2 дні після голосування у парламенті.
Перебуваю з офіційним візитом в Брюсселі, і тому зараз я не можу підписати.
Та перед деякими українцями постало дійсно складне питання: як жити звичним життям і не панікувати, якщо твоє життя і так суцільна панічна атака?
Сегодня будет осуществлен прорыв державного кордону. Русские войска.
Передивився телевізор і тому заявив про напад Росії.
Ну, п'яний був, що тут такого?
У ситуації, в якій знаходиться Україна, паніка точно зробить гірше. А от пильність та холодний розум – це те, що треба.
З одного боку, Росія фактично заблокувала рух Керченською протокою, а з іншого встановлює вже четверту ракетно-зенітну установку С-400 в Криму і нарощує кількість своїх військових суден на його узбережжі та на Азові.
Ми п'ятий рік воюємо з Росією. Гинуть наші солдати на сході. На кордоні всі ці роки стоять цілі дивізії російських військ. Але вперше Росія напала, не криючись, під власним прапором. 24 українські моряки в полоні, серед них є поранені.
Війна на морі. Росія відкрила вогонь по корабельній групі військово-морських сил України.
Захоплені малі броньовані артилерійські катери «Бердянськ» і «Нікополь», рейдовий буксир «Яни Капу».
Весь цей тиждень росіяни, як завжди, брехали, маніпулювали, ще брехали, підтасовували факти і знову брехали. Але їхня брехня та маніпуляції не мають жодного значення з дуже простих причин.
Світова спільнота не визнає анексії Криму і, відповідно, російських територіальних вод. Українські кораблі були заблоковані біля берегу Криму, тобто юридично української території. А росіяни стріляли у вітчизняні кораблі взагалі у нейтральних водах.
І тому лише у хворій голові Путіна та путінців збройний напад на українських моряків та їхнє взяття у полон виглядає як необхідне застосування сили проти порушників кордону.
Надо их. Медведев уже в такой панике орет, такое ощущение, что там президент контролирует всю эту.
На цьому відео видно, як російські туристи Петров та Боширов на прогулянковій яхті «Новічок» просто виїхали в море подивитись на чорноморські хвилі. Аж тут, в нейтральних водах, український буксир, і їм нічого не залишалось, як протаранити цей буксир, декламуючи вірші Афанасія Фета та Фьодора Тютчева.
Причому відео тарану російські військові самі виклали в інтернет. Хизуватися своїми злочинами у Росії люблять навіть більше, ніж шансон та Путіна. А він тим часом продовжує у всьому звинувачувати українців.
Такое впечатление, что вот чего они не сделают, им все сходит с рук. Если они потребуют сегодня младенцев на завтрак, им, наверное, подадут и младенцев. А что же скажут? Они хотят кушать.
Як у воду глядів. Саме тому Україна і заборонила в'їзд росіянам старшим за 16 років. Не люблю жорстке. Терміново Петро Порошенко вирішив перевірити, наскільки серйозно українці сприйняли воєнний стан, і відвідав Козелець.
Не козелець, а козелець.
Вибачте, Козелець. І ось у Козельці Порошенко як лідер нації одразу дав зрозуміти, що зараз головне для країни.
Томос зараз – це те, про що молиться українці.
Якщо ви раніше думали, що російська агресія має на меті позбавити Україну доступу до моря, заблокувати порти та захопити українську територію, то ви помилилися.
А для чого Путін зробив це саме зараз? А для того, щоб не було Томоса, щоб церква думала, якщо тоді у них воєнний стан, то його всесвятість нам нічого не дасть. Він прорахувався.
А якщо ви все-таки здогадалися, що російська агресія – це спроба завадити Україні отримати Томос, то ви знову помилилися.
Щоб позбавити нас міжнародної допомоги. Бо Європейський Союз, макрофінансова допомога, Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, нібито кошти країни, яка воює, не дадуть.
Це більше схоже на правду. Але все одно неправда. В статуті МВФ немає жодного положення, яке забороняє надавати допомогу країні, в якій діє воєнний стан.
Вчора я провів інтенсивні міжнародні консультації. І сказав, це ж не ми воюємо.
Алло, це МВФ?
Так.
А ви даєте кошти країнам, які ввели воєнний стан?
Так, даємо.
Ну, будь ласка.
Так, даємо гроші, все добре.
Це не ми воюємо, на нас напали.
Петре Олексійовичу, ми дамо вам гроші.
Путін хоче позбавити нас допомоги МВФ.
Та ми дамо вам гроші, заспокойтесь.
Я дуже вас прошу, благаю, інтенсивно прошу.
Та ми дамо вам гроші, дамо!
Алло, ваша всесвятість? А ви даєте Томос країнам, які ввели воєнний стан?
Вони хочуть з'єднати Крим окупований і окуповану частину на сході нашої держави.
Томос, МВФ, Крим. Таке враження, що дорогою до цього славного містечка машина Порошенка потрапила колесом у яму, і від струсу всі папірці з промовами у його портфелі перемішалися. І якщо усі ці версії є правильними, то що тепер робити?
Будемо молитися, і все буде добре.
Інколи просто не встигаєш за тим, як швидко головнокомандувача у тілі Порошенка змінює церковник і починає безкінечно говорити про молитви та Томос. Добре, хоч не співучим церковним басом.
Саме зараз, на початку посту, Ваші молитви будуть почуті. І в ці дні Господь, як правило, чує молитву. Помолитися за Томос. Зараз я теж закликаю молитися.
Якби мешканці Козельця були язичниками, то після такої проповіді вони б точно прийняли християнство. Втім, як виявилося, людей цікавить не тільки Томос, але й усілякі дрібниці, типу рівень життя.
Да я почув вас по пенсії. Почув, не сваріться. Ну ви ж така красива, ви така гарна, ви така гарна.
Президентові треба сказати пенсіонерам, що пенсії будуть індексувати в залежності від часу, проведеного у молитві. Тоді пенсіонери будуть не тільки гарними та красивими, а може навіть і щасливішими за президента у момент досягнення Томосу.
Разом нас багато і
Де пенсії?
нас не подолати.
Прекрасний виступ. Я ж відчув це мотиваційне піднесення. Творити, рухатися далі. Звичайно, це не Нік Вуйчич, який у Києві та Львові збирав десятки тисяч людей, але вже непогано, особливо як для селища Козелець.
Не козелець, а козелець.
Пане президенте, ми все розуміємо. Ситуація нервова, вся країна гуртується перед обличчям зовнішньої загрози. Але і ви, як верховний головнокомандувач нашої країни, маєте розуміти, ситуація нервова. Вся країна гуртується перед обличчям зовнішньої загрози. Зараз зовсім не час для найгіршого публічного виступу у вашому житті. Терміново, Ярослава, підпишись на інстаграм і телеграм Телебачення Торонто.
Я не Ярослава.
Ой. Страшне! Мисливці засудили лосів.
Лося рішенням суду викреслили з Червоної книги України. Тепер на нього знову можна полювати. За це рішення мисливці боролися рік акціями протестів і в суді. Мовляв, тварин забагато і вони винищують ліси.
Так, лосі винищили ліси. Немає вже лісів. Стоять одні лосі. Тепер доводиться ходити не в ліс, а в лосів.
У мисливських угіддях лякають. Якби лося залишили в Червоній книзі, мисливська галузь померла б. Пояснюють, що платять державі за звіра, убивають не всіх.
А може, вони роблять як спортивні рибалки? Застрелив лося, відпустив? А щоб розібратися в судових перспективах лосиної громади, я запросив у студію експерта зі спортивної рибалки на лосів Єгора Шатайла. Привіт!
Привіт!
Єгоре, розкажи, чому так вийшло, що суд скасував рішення про занесення лосів у Червону книгу?
Розумієш, Майкле, якщо запитати людину, чи вбивати живих істот добре, то вона відповість – ні, не добре. Бо це і так зрозуміло. Але якщо додати сюди трішки бюрократії, все стає не таким однозначним.
Проблему бачать у браконьєрах, тих, хто полює на звіра неофіційно.
А хіба лосю не все одно, хто його вбив?
Звичайно, ні, бо лосі, вони, розумієш, люблять помирати гідно. Кожен мисливець перед тим, як вбити лося, дає йому понюхати ліцензію. Натомість лось, якого вбили неофіційно, нечистий у очах своїх колег. І ховають таких лосів за межами лосекладовищ та не відспівують у лосевих церквах. І взагалі це ганьба на весь рід для нащадків і пращурів.
Тобто пралосів?
Так.
А чим це може закінчитись для нащадків?
Їх цькують у лосевих школах.
Як?
Козлять і насильно записують в опоблок.
Науковець і мисливець полювання називає одним із видів природокористування. Каже, внесення до Червоної книги не гарантує збереження виду.
А знаєте, що ще не гарантує збереження виду, окрім Червоної книги?
Постріл з рушниці у голову.
На плакаті мисливці тримають напис «Мисливці не вбивці, а дбайливі користувачі тваринного світу».
Зоофіли теж так кажуть.
Дякую, Єгоре. Завдяки тобі в ефірі нашої програми втретє в історії пролунало слово «зоофіл».
Вже в четверте.
Так, вже вчетверте сказано слово «зоофіл».
Вже в п'яте.
Давайте вже завершувати. Сьогодні в нашій рубриці «13 питань до кандидата у президенти» людина, яку знають всі – люди, корови, свині, крокодили.
І навіть оця носуха.
Отже, лідер Радикальної партії Олега Ляшка та депутатської фракції Радикальної партії Олега Ляшка Олег Ляшко.
Хто цей кандидат?
Перед тим, як почати свій шлях у політиці, Ляшко пройшов скотарство, потім трактористику і потім журналістику. У 18 років він почав працювати в газеті «Молода гвардія», в 20 очолив «Комерційні вісті», потім газета «Правда України», газета «Політика і свобода».
Якби Ляшко знав, як далі складеться його кар'єра, він би одразу змінив назви своїх газет на величезні пенсії, крихітні тарифи та почав би видавати щотижневик «Ліс-кругляк».
Пенсію. Пенсію. Тарифи, ліс-кругляк.
В 2006 році журналіст Ляшко став політиком, пройшовши до Ради за списком «Батьківщини». Саме по 2006 році і пролягає межа між Ляшком-популістом
і Ляшком, про якого ми майже нічого не знаємо. Тому ми не можемо визначити, чи був він популістом, чи ні.
Ні.
Але у 2010 році Ляшка з «Батьківщини» виключили, начебто за співпрацю з партією регіонів. Мабуть, просто «Батьківщина» не могла винести двох таких потужних популістів.
Ні. Після вигнання з «Батьківщини» Ляшко заснував власну секту з коровами та вилами.
Олег Ляшко, Радикальна партія.
До Майдану справи у радикалів йшли не дуже. Але у 2014 році Ляшко здійснив прорив, завівши у Раду 22 депутатів і посівши третє місце на президентських виборах.
Безумовно.
Яке головне досягнення цього кандидата?
Значні статки, які неможливо пояснити депутатською зарплатою у поєднанні з постійною критикою олігархів та корупціонерів. В Олега Ляшка є будинок на 360 квадратних метрів, квартира на 95, офіс на 182 квадратних метра, купи земельних ділянок у передмістях Києва, колекції монет та годинників, три авто, мільйон доларів та мільйони гривень на рахунках.
При такій туго набитій декларації Олег Валерійович продовжує залишатися своїм хлопцем для пенсіонерів та селян.
Який головний фейл цього кандидата?
Наразі головний фейл – це команда кандидата. Кількість справ Національного антикорупційного бюро проти нього і його однопартійців можна перерахувати на волосинах хвоста цієї носухи.
Команда Ляшка – це залізна команда.
Тут і незаконне збагачення Лозового, і хабарі Мосійчука, які дивним чином, попри наявність відеодоказів, так і не закінчились вироком.
Мінімум 100 тисяч гривень нести надо. Мінімум.
І пропозиція помічником Ляшка хабара для Супрун, і депутат тепер вже колишній Артеменко, який хотів передати Крим Росії в оренду.
З такими друзями і ворогів не треба. Але Ляшка це не лякає, і радикали горою стоять один за одного.
Які три сильні сторони має кандидат?
Ляшко – природжений оратор-демагог. Якщо відрубати Ляшку тіло, то його голова ще годину зможе коментувати будь-яке питання від пенсій до Будапештського меморандуму.
А потім ця голова підкотиться до корови та поцілує її в губи.
Вони на мені зуби обламають. Вони в мене будуть не рожовощокі, а вони в мене бліді будуть, бліді й худі. Я їх, подонків, навчу, як зловживати своїми правами.
Друга сильна сторона Ляшка. Він має унікальну здатність виходити сухим з води.
Ані судимості, ані досвід перебування у в'язниці через шахрайство, ані корупційні скандали з членами фракції, ані звинувачення у співпраці з олігархами не заважають йому залишатися в очах прихильників радикальним борцем за простий народ. Поплакав і знов фіалка розцвіла.
Так.
Третя сильна сторона Ляшка – мікроменеджмент.
Раптово закінчився туалетний папір, не можете відкрутити кришку на банці з огірками? Чешеться вушко? Ляшко моментально примчить з армією помічників та однопартійців.
Забор трактором ми знесемо. Подонки! І сволочі!
Які три слабкі сторони має кандидат?
Олег Ляшко має три слабкі сторони: слабку ліву сторону
Слабку праву сторону.
і слабкий центр.
Безумовно.
З чим кандидат йде на ці вибори?
З популізмом.
Так, я найбільший популіст.
Гаслами про сильного президента.
Сильна команда, сильний лідер, сильні ідеї, сильна програма.
І мемами на будь-який смак.
Щоб і хрюкало, і мукало, і співало.
Як кандидат суперечить сам собі?
Та багато в чому. Ось, наприклад.
Свині кнопкодави, невдячні, брехливі, безвідповідальні.
Олег Ляшко люто ненавидить кнопкодавів. Особливо він ненавидить кнопкодавів, коли йде голосування за закони, які Ляшку не подобаються.
Та й сам Ляшко разом з однопартійцями охоче кнопкодавить за закони, які йому подобаються.
І на будь-які звинувачення у неперебірливості, залежності від товстих гаманців та безкінечному вдаванні себе людини з народу завжди готовий почати безкінечну промову, яка не влізе в жоден телевізійний ефір.
Бо час ефіру колись закінчується, а промова Ляшка.
Ні.
Яка головна цитата кандидата за останній рік?
Раніше це були.
Скотиняки!
А зараз це...
Ні.
Хто стоїть за кандидатом?
Під час численних виступів Олега Ляшка він намагається робити вигляд, що за ним стоїть купа його однопартійців.
Але зрозуміло, що за Ляшком вже встигла постояти ціла когорта олігархів та кандидатів в олігархи.
В різні часи за ним встигли постояти і Льовочкін, і Коломойський, і Ахметов. Останній рік Олег Валерійович не вилазить з новин на телеканалах Ахметова. І поки не засвітився, хіба що у блоках про гуманітарний штаб Ріната Ахметова, де світиться тільки ім'я Ріната Ахметова.
Ляшко.
Ляшко. Ляшко. Ляшко. Ляшко.
З чим асоціюється цей кандидат?
З Рінатом Ахметовим. Хоча сам Ляшко, скоріше за все, асоціює себе з молодим Черчиллем і хоче проводити військові паради, але ще не навчився їх рахувати.
Парад має бути один в Севастополі, в Донецьку і Луганську.
На що кандидат здатен заради перемоги?
Заради перемоги Ляшко здатен на все.
Особливо йому подобається під камери нападати на чиновників, які нічого йому зробити не можуть, бо Ляшко – депутат і в нього недоторканність.
Ти скотина, а не майор міліції. Стій, бо будем битися. Їх сажав ці дерева. Я тобі зараз дам на
Але коли Ляшко виступає з такими ж недоторканними опонентами сам на сам, вилазять його слабкі сторони.
Чи є у кандидата волосся на голові?
Є, але не всюди.
Чи лякає Майкла Щура перемога цього кандидата на виборах?
Ні, зовсім ні. Смачне, але страшне. Уляна Супрун хотіла розповісти українцям про корисні властивості тваринних жирів, але замість цього спричинила паніку на ринку сала.
ВО міністра охорони здоров'я написала черговий допис у соцмережі, де описує користь від сала.
Після цього сало почало зникати по всій країні.
На прилавку сала небагато, бо розібрали, лишилося тільки найдорожче – генеральське.
І поки наші журналісти перевіряють, хто з українських генералів зник безвісти, ми продовжимо хроніки салопокаліпсису. Після обвалу ринку сала його можна придбати лише нелегально, через телеграм або у спеціальних продавчинь-дилерів.
Це саме салко, яке йде від підчерьовочки. Отут є з однієї сторони три кусочки, з другої три кусочки.
Показувати сало на собі – оце маркетинг. Шкода, що ця жіночка не працює у секс-шопі.
Скільки коштує?
Ні скільки, це я вас угощаю.
Ага, це тільки на перший раз. Так все й починається. Вже завтра репортерка віднесе у ломбард оператора та буде благати продавчиню дилера дати хоча б 200 грамів сала до зарплати. О, є вже перші салозалежні. Насправді ж ВО міністра лише хотіла розповісти українцям про те, що через велику кількість жирів та вуглеводів сало має зігріваючий ефект. І якщо звичайні українці просто скупили усе сало на ринках, то Оля Полякова зрозуміла слова Уляни Супрун буквально, причому ще 10 років тому.
Меня посылают к чертовой матери уже 10 лет подряд.
Головне користуватися головою не тільки для того, щоб носити кокошник, але й для того, щоб не зловживати салом.
Анна готує спеціальні квіткові подарунки, де троянди і сала.
Троянди з сала, шампанське з борщу, цукерки з цибулі – ідеальне побачення. Заплющ, будь ласка, очі. Це тобі.
О, Боже, це ж так дорого! Генеральське.
Так.
Виходь за мене!
Терміново, Ярославо, дякую, що підписалась на телебачення Торонто в Інстаграмі і Телеграмі.
Я не Ярослава.
А ти підписалась?
Ні.
Ні?
Ні.
А чому?
Бо я не Ярослава.
Страшне. Юлія Тимошенко робить нав'язливу рекламу в Ютуб. Володимир Зеленський запускає флешмоби. І ще страшніше, здавалося б, ще трішки, і Янукович створить свій сайт з каучсерфінгу. Але сталося ще ще страшніше. Андрій Садовий став влогером.
От я би хотів, щоб ми з вами проговорили цю ініціативу і ви дали свій зворотній зв'язок.
Нарешті стало зрозуміло, що за наступ розпочав лідер партії «Самопоміч» та мер Львова Андрій Садовий. Це наступ на Ютуб.
Зовсім іншій реальності і стається чудо. Віддає оцей спеціальний податок, вони цю корупцію знають зсередини, вони її творять, тому що вона їх годує.
Що? Що це взагалі таке? Що за старовинні ефекти та звуки? Цей блог дійсно виглядає як Самопоміч, ніби Садовий сам малював цю графіку та сам монтував жаб.
Андрію, давайте наймемо крутого графічного дизайнера для проекту.
Ні, це буде надто дорого.
Тоді треба купити якусь музику чи звуки для спецефектів.
І це буде дороговато.
Тоді треба вкласти хоч якусь $1000 у розкрутку ютуб-каналу.
Ми зробимо так. Запишемо жлобське відео, Телебачення Торонто про нас розкаже, і ми на цьому хайпанемо.
Геніально!
Наступ!
Товари виїхали з країн Європейського Союзу чи з інших країн, а в Україну не заїхали.
Хоча насправді проблема блогу Садового не у поганій графіці і нестерпних звукових ефектах.
Мене питають: Садовий, а коли ти станеш президентом, ти Порошенка посадиш? Я можу гарантувати тільки одне: чесний, справедливий, антикорупційний суд.
Цікаво, як Садовий, як можливий президент, може гарантувати чесний суд. Суд – це взагалі окрема гілка влади. Єдиний спосіб, як президент Садовий... <laughs> Президент Садовий. Єдиний спосіб, як президент Садовий може впливати на суд, це записувати антикорупційні блоги на Ютуб. Але добре, що Феміда сліпа, бо такі блоги краще нікому не бачити. Але погано, що Феміда не глуха, бо вона почує незведений звук.
Луценко недавно сказав, що українців мучить жаба, що вони такі заздрісні. Наші українські корупціонери, вони живуть в зовсім іншій реальності.
Він звинувачує Юрія Луценка у тому, що генпрокурору не подобається, коли українці критикують політиків, що ніби українців давить жаба через заздрість до корупціонерів. Але насправді на відео, яке цитує Садовий, Луценко говорить про жабу не до політиків.
Я зараз не про політиків. Жодного спортсмена, жодного журналіста, жодного літератора, жодного діяча будь-якої сфери, якому аплодують за його успіх.
Здавалося б, доколупатися до генпрокурора Луценка є сотні залізних приводів. Ми їх обговорюємо ледь не у кожній другій передачі. Але пан Садовий примудрився обрати для критики єдину заяву, в якій Луценко сказав щось нормальне.
Хочемо це відправити генеральному прокурору Луценкові. Красиво, правда?
Серйозна жаба.
Тепер чекаємо блог від Луценка. Розпаковка жаби Садового та інші топ-5 непотрібних речей з Аліекспрес. І знову наша рубрика «Презумпція оптимізму». Село Мохнач могло бути нічим не примітне, хтось навіть поставив його популярності хрест на в'їзді, поки вони не знайшли свою власну айдентику.
Вулиця воїнів-сибиряків є центральною у селі Мохнач. Вона вже не перший рік славиться своїм бездоріжжям.
Вже не перший рік славиться бездоріжжям, тобто вже кілька років поспіль слава про ями з Мохнача шириться світом.
Три таких здорових ями, які наповняються водою.
З якою гордістю житель розповідає про принади свого села. На фоні навіть чутно, як хтось від радості відкрив шампанське.
Вон їх видно, от виступи.
Чи застрелився, але від щастя, тому що живе в такому славному місці.
Тут проїхати взагалі невозможно. Водителі скорої говорили, що якщо тут нічого не будуть робити, ми сюди доїжджати. Якщо кого-то виносить, виносимо туди, виносимо.
Це робить рівень смертності у Мохначі нульовим, бо усіх виносять за село і вже там констатують медичний факт.
Давно тут ями, ні хліб везуть, не хочуть возити навіть.
Навіщо вам той хліб? Там же високий глікемічний індекс та багато вуглеводів. Сама природа захищає селян.
Як могли, місцеві жителі латали дорогу своїми силами, а нещодавно з давньою проблемою всієї вулиці звернулися до депутата Харківської обласної ради Анатолія Гацька.
І тепер, завдяки чуйному депутату Харківської облради, село Мохнач славиться не ямами на дорогах, а горами на дорогах.
Допомоги довго чекати не довелося. Вже через декілька днів три машини із залізничним гравієм і шлаком завезли на вулицю.
Депутат Анатолій Гацько не знає слова «ні».
Ні.
Коли треба кудись висипати три машини з залізничним гравієм і шлаком, він вже тут. Ями на дорозі, тримай три камази шлаку. Застаріле медичне обладнання в поліклініці, засипайте лікарню трьома камазами з гравієм. Три камази – це три кити, на яких тримається його діяльність.
Спасибо вам, во-первых, що так оперативно і швидко.
Чекаємо ще другий позитивний сюжет про депутата, що утилізував три камази гравію і шлаку і врятував сусіднє село від сміття. Так і що там дорога?
Повністю проблему бездоріжжя не вирішили, але забезпечили проїзд центральною вулицею села.
Так, проблему бездоріжжя не вирішили, але вирішили проблему робочих місць. І хоча ще хвилину тому журналіст Зміївського телебачення розповідав, що роками місцеві мешканці латали дорогу самостійно, аж ось ми бачимо, що до них приїхав місцевий депутат, і тепер вони з новими силами латають дорогу самостійно.
Біля мене кач, біля мене близькі вогні, біля мене близькі мені, біля мене тиски магніт, біля мене всі, а ти ні.
Триває чемпіонат світу з оптимізму і до змагань запрошується спортсмен з України.
Я рік не їв хліба, на мені три енцефалітних кліща, в моїй криниці знайшли ціаністий калій, у мене пенсія 1200 гривень, а 1800 я плачу кредит за кип'ятильник. Але в мене є три купи шлаку, які я буду розгрібати сам.
Ви програли!
Ура!
І тепер на місці трьох ям дві гори. Вони відкривають у Мохначі величезні перспективи. Тепер з найвищого пагорбу шлаку можна побачити наближення татар, ведмедя чи чергових камазів зі шлаком.
Спасибо вам, во-первых, що так оперативно і швидко.
Вибачте за повтор подяки депутату, просто захотілось подякувати йому ще раз за вирішення проблеми бездоріжжя купою шлаку. Сподіваюсь, він відкриє у Мохначі стоматологічний кабінет і замість пломб просто жбурлятиме в обличчя селянам лопати цементу.
Тож є сподівання, що сюди тепер без перебоїв возитимуть хліб і доїжджатиме швидка допомога.
Тож є сподівання, що декільком селянам все ж таки вдалося проникнути до кузову КамАЗа та разом з улюбленим депутатом нарешті виїхати з села Мохнач на територію ще більшого позитиву.